Всім привіт! Вітаю вас на каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні я от вийшла, як ви вже зрозуміли, по фону поруч зі мною до наших помідорів. У нас останні дні дуже сильно задощило, гроза і сильні вітри. От навіть зараз теж на вулиці сильний вітер, мабуть, буде дощ. От, і як наслідки після грози помідори деякі поламало, просто те, що вони були підв'язані, можна сказати, що <laughs> просто до одного місця. Помідори просто попадали, поламалися, тому потрібно зробити капітальну обрізку, перепідв'язку і плюс передивитися кожен кущик, чи немає якихось уражень фітофторою. І якщо, <laughs> сподіваюся, звісно, що не знайду, але якщо все-таки є, то, мабуть, доведеться ще раз покропити. Хоча за сезон вже чотири рази кропився, кропилися ці помідори ридомілом. От, поки що плюс-мінус нормально, але через те, що дуже сильно задощило, дуже хвилюємося за те, що може бути фітофтороз, це грибкове захворювання у томатів, яке просто винищує врожай <laughs> за долю секунди. Я вам десь прикріплю зверху відео, чи в описі теж додам посиланнячко, як минулого року наш врожай просто весь пропав через фітофтороз. Вже були теж ось такі великі гарні помідори, і просто в одну секунду все почорніло. І теж кропилося, оброблялося. Ну, таке, що маємо, то маємо. В нас помідори ростуть без парника, просто під відкритим небом. І, звісно, набагато більше є ризик, що будуть якісь захворювання, саме фітофтороз, ну, якщо говорити про, про фітофтору. Ось, тому плануємо в найближчому майбутньому зробити парник і вирощувати помідори там, щоб вже, напевне, знати, що фітофтори не буде. Тож, гайда, зараз вам зроблю екскурсію, покажу наші томатики і розкажу, що будемо робити. Ось так от виглядають зараз наші помідори. Ми їх, коли підв'язували, трішки підрізали листя. От, але воно знову наросло дуже багато, тому зараз хочу зробити обрізку. Плюс після грози, після дощів, бачите, томати попадали. Я вчора трішки попідв'язувала, ті, які найбільше були поламані і лежали на землі. От, тому сьогодні поперепідв'язую додатково і пообрізаю. Вже томатики починають достигати, так що вже потрошку рвемо і їмо свої. Тут ще в томатах виріс кавун. Один і десь ще має бути. Так. Ось, бачите, тут взагалі високий, дуже високий сорт. І вони просто збились в одну кучу, і там же ж немає вентиляції, може бути фітофтора. Просто все ось так забите. Тому зараз пообрізаю ось це все зайве листячко. Може, навіть ще й верхушки повідщипую трішки. Я там в одному кущику так уже зробила.
Тут уже теж починають жовтіти. Так, а це що в нас за жовте таке листячко? Ну, це ніби не фітофтора. Дуже на це сподіваюся. Може, все-таки краще ще раз покропити ридомілом від фітофтори. Не хотілося б втратити врожай. Піду вглиб, ось дивіться, лежать просто. Бачите? І упав, лежить. А він був підв'язаний до ось цього кілочка. Цей кущик. Дуже вітер положив. Просто капець, як зілечко. Положив томати наші. Тут ще просто різні сорти. І вони посаджені хаотично. Там ось тут високий, отут середній, нижчий сорт. Тут я вчора трошки пообрізала і попідв'язувала. Там от синій ящик стоїть, це наготувала вже агрегати, сікатор, ящик, куди буду обрізати листя. Так, тут на землі взагалі лежить. О, підстигають томатики. Ось там, бачу, теж червоніє. І ось там уже трішки жовтенький. Цей кущик я теж обрізала, підв'язала, а він ось все одно похилився, лежить там на трускалках. У нас тут ще в томатах кущ смородини. Зараз вітер, мабуть, знову буде дощ. То була спека, чекали дощу. Тепер вже так задощило, що чересчур. Завжди закон якісь підлості. Як тільки має розпочинатися сезон помідорів, задощить, а потім фітофтора і врожаю кабзда. Ну все, приступаю до роботи. Покажу вам зараз, як все повідрізаю, які порядки тут навела.
Не знаю, щось мені здається, що це все-таки фітофтора. Мабуть, якщо не буде дощу, то я ще покроплю. Бачите, ось таке пожовтівше листя є. Ось обрізала. Чи це воно просто підсихає? Навіть не знаю. Ось такі от плямки. Якось так сильно не кидалась, в очі не бачила. Поки не почала б кожний кущик детально перебирати. Не знаю, чи то фітофтора, ось, чи це воно просто підсохло. Ну, так то ніби помідор вражених немає. Було пару штук тільки ті, які прям дуже низько до землі лежали. То я думаю, що вони підгнили, мабуть, від землі самої. Тут вже пообчикріжувала, хоч помідори видно. А ще скільки, о боже, там які хащі. Не пройшло й півроку, а я нарешті <laughs> майже закінчила обрізати помідори. Це реально в мене зайняло майже весь день. Загалом ось така картинка в мене вийшла. От, пообрізала, повитягувала їх трохи з тундри, стали якісь от і е, проміжки між рядками видно. Там взагалі дуже сильно було багато листя, пообрізала. Наскільки мені <laughs> вистачило терпіння, трішки позалишала, верхушки теж пообрізала, щоб не йшло вверх, а всі поживні речовини, щоб віддавалися в плоди. Бачите, тут як рясненько. Отут низькорослі взагалі майже все листя пообрізала, залишила тільки томатики. От, і там ще з того кінця декілька кущиків не дообрізала. Вже не встигаю сьогодні, тому, можливо, наступним разом. Можна бачити, що там більш так густіше, бо вже в мене реально не вистачало терпіння обрізати. А ось тут, де я починала із самого початку, то просто під нуль стригла. Так що отаке. Чекаємо на помідори. Ось ще кучка під час обрізання і підв'язування пообривалася. Заберу, покладу десь, може достигне. Ось тут такі великі кавунчики. Червоніє. Тут теж червоніє.